Далекий 2015, місто Шепетівка, приходить до мене консультант, а вона така була з пацанячою стрижкою, як я називаю, така пацанка. І перед цим вона оформила поліс своїй дочці. І каже: "Сергій, в мене ж в дитини точно є хірургічне втручання покрите?" Я говорю: "Точно є, бо у всіх юніорах покриті хірургічні втручання, хороше медичне страхування є у діток. Ну, що рекомендую звертати увагу при оформленні". Кажу: "Що сталося?" Вона каже, в неї вріс нігтик в палець великий на ніжці. І ми були в хірурга, і він нам вирізав. Це ж рахується оперативне втручання? Кажу: "Ну, по ідеї, так. Да. Відправляй документи". Вона відправила документи, в неї був невеличкий захист, насправді, на той час він наче був нормальний, це було 50 гривень госпіталізація, 5 тисяч хірургія і 25 одужання. Є така опція. І їй виплатили 350 гривень дитині. Вона точно не витратила на той момент такої суми і була дуже задоволена. Тому дітки нехай будуть ваші здорові і дбайте про те, щоб у них обов'язково був страховий захист. Вчора буквально розмовляв з знайомою, у них доця їхала на велосипеді, якось так сталося, що зламала ногу. Тому ми вже вчора говорили, що після того, як вона зростеться та ніжка, потрібно зробити страхування. Отаким чином, будьте здорові, застраховані і до зустрічі завтра.